А чому це я маю страждати як людина? А чому це я маю проходити якісь випробування як людина? Якісь митарства, хворіти? Для чого це все мені потрібно? І це говорить его людське, яке так не люблю, не любить цих всіх трансформацій, змін, не любить росту духовного, тому що під час духовного росту его руйнується. І, звичайно, воно не буде радіти ніяким трансформаціям і буде сприймати все в штики. І не захочеться сприймати, змінюватись, тому що, так, звичайно, наша суть божественна, вища, це є любов, радість, світло. Ми не хворіємо, і ми не страждаємо, ми просто є присутність світла. І я входила і входжу в ці стани, і я є в цих станах. Дуже часто. Тут на землі. Прекрасно. Полетіли ангели, бачите? І ці стани – це наші справжні стани. Але так само не потрібно забувати, що ми прийшли грати через ілюзію, так якби прийшли в інший кінотеатр, в кіно, в інший вимір, щоб також проявити темні ілюзорні частинки себе. І от саме коли оці темні частинки ілюзорні, вони і болять нас при трансформації. І це ми бачимо як іспити. Це іспити не для того, щоб нас там знищити, вбити. Нас взагалі знищити, вбити неможливо. Ну, як світло божественне можна знищити. Можна в це грати. Але і в руйнування можна грати. Але так само, коли ми пробуджуємося, ці іспити – це трансформація тої низької вібрації. І болить, тому що низьке болить, его болить, прив'язки болять, тому що світло не може боліти. І це потрібно нам для нашої гри спочатку, так як в людину, а потім перехід. Людина, яка пробуджується, а потім Богу людину. Ми просто є божественний прояв в різних його снах, розкидані його частиночки в різних ролях, сюжетах. І все ми самі створюємо. І це гра, це правда, гра в життя, яку створює Бог через нас. І насправді немає ніяких страждань. Ми тільки входимо в них так сильно, що починаємо їх відчувати. Так само нам сильно і відчувається, коли ми з них виходимо. Але ці страждання нам потрібні для нашого пробудження і щоб штовхали нас до повернення додому.